Таке.
Значить, ця конструкція, е, вона представляє собою а, таку просту машину на одному камні. Значить, її особливістю було те, що вона поверталася на вітер вся. Тобто по центру тут стоїть е, дубова колода така, чи палка, як її назвати. І отим дишлом, що ззаду ти бачив, можеш зайти подивитися ще раз, вона поворачувалась на вітер. Значить, вон це дишло видно. Значить, її конем там чи чимсь цепляли і поворачували в тому напрямку, щоб е, вітер якраз попадав на крила. Е, Значить, е, ві- е, углом повороту до вітру встановлювалася сила вітру, яка е, підбиралась так, щоб вона і сильно швидко не крутилась, і сильно медленно не крутилась, щоб именно в- якби, производительность камня була то, що надо. Тобто, якщо сильний вітер, наприклад, то її чуть-чуть під углом ставили. Вона менше мелола.
Ага.
Якщо слабенький вітер, то повністю на е, дев'яносто градусів проти вітру лопасті йшли. Ну тут видно вже оці металеві труби поставлені на центральну ось. Це вже сучасне. Раніше просто дубові колодки ці вду- вбивалися у центральний вал. І воно знаходиться звідси, в центральний вал. Значить, що інтересно, тут е, використову- використовується е, із якогось твердого дерева клинки.
Ага.
А, така якби конструкція, дві колоди, і між ними вбивалися ці клинки по периметру. А, і получається, що вал крутився, туди ще змазку якусь ложили, і вал крутився по цих клинках. Коли е, вони вироблялися, їх викидали і ставили другі клинки. І знов змазку туди намазували, і воно крутилось. Так, е, далі, що я хочу сказати. Значить, тут е, м, е, цей вал, на йому е, знаходиться такий здоровий і зроблений з дерева ж так ж таки, е, із клинками, отак забитими, круг. А до його стикується менший, теж з клинками. І воно ці клинки зацеплюють, получається простіша така дерев'яна зубчаста передача. А е, цей е, Е, Це, ця, ця шестерня, що внизу, менша. Е, Тоді виходить, що за один оборот камінь робить декілька оборотів. Тобто йде сила, на, перетворюється на швидкість. І ці, цей уже, ж- ця шестерня крутить е, металевий такий е, шворень, вал, і на ньому крутяться камні. Тут усього а, одна пара камнів, це однокамнєва машина. Більш сложніші конструкції були, їх називали машинами в нашій місцевості. А, вони були неподвижні, перший етаж неподвижний, крутився другий етаж, башня так, така от. А, тобто вона, по- вона поворачувалась уже на вітер. Вона більш вища була, лопасті більше, більше сили і крутила два камні. Соответственно, в її е, якби, производительність вища була. Ну, ця машина, вона заглушена. Ось бачиш, щоб не крутилась, зав'язана кріпкою проволокою, а всередині там забиті клинки, щоб е, вітер не крутив.
Ага.
Тобто в будь-який час можна це все розконсервувати, запустити, і можна навіть мелоть.
А скільки год їй?
Ну, взагалі-то вони в нашій місцевості використовувались до сімдесятих років. Е, Ті, які позалишались ще від дідів прадідів, вони ще за радянської влади використовувались досить довгий час, і е, місцеві жителі, скажімо так, на халяву мелоли тут е, зерно там для худоби і так далі. Ну, а чого би не робити цього, бо воно ж безплатно, все, не треба ні електроенергії, ні дизелі, ніякої, нічого. Ну, ця конструкція, вона перероблювалась, мені кажеться, год двадцять, не більше, бо ось ровненько все обпиляне, он як, це на пилорамі. Бачиш, от сліди ще зубов, це на пилорами опилювались, тобто її перебирали повністю десь.
Ага.